Друзі, привіт! Це Ільченко Антон. Якщо ви зайшли в цей розділ, то очевидно, що ви страховий посередник і шукаєте можливість співпраці. Звичайно, що якщо от, е, загальне відео подивитись, то платформа як екосистема має дуже багато напрямків. Можливо, да, навіть питання є, з чого розпочати. Тому тут внизу форма є. Е, Ви можете з агентським договором ознайомитись у розділі «Співпраця». І якщо є питання або у розділі «Співпраця» у формі, або тут написати, що вас саме цікавить, що ви хотіли, можливо, є якісь ексклюзивні якісь продукти, які ви хочете продавати. Якщо ви хочете приєднатись до формування електронної агентської мережі, то пишіть, ми все розкажемо, поділимось досвідом, покажемо, як воно все працює. Немає секрету розказати про ті напрацювання, які маємо. Marketplace, знову ж таки, підключимо вас до маркетплейсу, ну це як мінімум. Тому будете мати доступ до тих продуктів, які є. Є необхідність в яких крафтових речах, ну, знову ж таки, пишіть, треба буде зустрічатись, обговорювати, дивитись на параметри цього продукту, який вас цікавить, економіку. Якщо це має право на життя, то ми це обов'язково зробимо і реалізуємо. А поки що дякую, що зацікавились, дякую, що дивитесь на можливість приєднатись до нашого ком'юніті. Для мене це дуже важливо, тому що проєкт виключно український, розвиваю я і партнер. Намагались знайти якісь фонди, поки формуємо і розвиваємо його виключно там за власні гроші. Тому буду намагатись шукати час, зустрічатись, робити продукт краще і, ну, будувати цю екосистему в Україні. Тобто приєднуйтесь до нас. Дякую за увагу до продукту.